Доброго дня, діти! А давайте ми зараз пограємо в гру, яка називається «Назви фігуру». Правила цієї гри дуже прості. Вам треба подивитись уважно, подумати і сказати, яка це фігура. Я гадаю, що ви з цим впораєтесь, тому що ви дуже розумні. Так? А ми зараз перевіримо. Починаємо. Назви геометричну фігуру.
Круг.
Назви геометричну фігуру.
Квадрат.
Назви геометричну фігуру.
Трикутник.
Молодці, малята!